Show me a person who achieves great things.
Застряли у болоті сірих буднів, де гроші ледь вистачають на хліб, а душа стогне від нездійснених мрій.
I can show you a person who has great faith in
Здається, ви вже все перепробували, книжки про успіх зачитали до дірок, плани складали, намагалися, але результати, як пісок між пальцями.
himself and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Справа не в політиці, не в економічній кризі і навіть не в вашому минулому. Застрягли ви через те, що ваша внутрішня частота неправильна, як налаштування старого радіоприймача.
one person, one sales? Whenever I've lived in Toronto.
Уявіть, ви знаєте слова пісні, але оркестр грає фальшиво, і мелодія спотворюється. Ваш свідомий розум прагне змін, але підсвідомість, як затятий консерватор, тримає вас у полоні старих вірувань.
Now, I know sound is in there. I know that because the other
А саме підсвідомість, цей потужний оркестр, диригує вашою реальністю. Я покажу вам, як переналаштувати ваш внутрішній радіоприймач на частоту успіху за всього лиш тиждень.
is an idea. Love is resonance. It's harmony.
Будьте готові до дискомфорту, адже це зруйнує все, що вам нав'язували роками.
It's how you get these two into.
Впізнаєте себе у безкінечному колі одних і тих же проблем. Вічні фінансові труднощі, ті самі страхи, розчарування, що б'ють по голові, немов молотком. Ви намагаєтесь вибратися, але невидима сила тягне назад, до звичного болота. Це ваша вібрація, енергетична мелодія, що задає тон вашому життю. Більшість вірить, що достатньо простого бажання, і все зміниться.
You would think I think you've got it the way I want it.
Та Всесвіт реагує не на ваші бажання, а на вашу вібрацію, на те, що ви відчуваєте постійно, а не лише думаєте час від часу. Ваше тіло, ваш дім, робота, кожна річ – все це енергія, що вібрує. Ви – рухома радіостанція, що постійно транслює сигнали у світ. І світ, як ідеальне дзеркало, віддзеркалює ваші передачі.
And I think there's a lot of people thinking, I think they've got it the way I want it.
Якщо ви вібруєте на частоті нестачі, навіть мріючи про багатство, що ви отримаєте ще більшу нестачу. Страх. Отримаєте ще більше страшних ситуацій. Можна повторювати афірмації цілий день, але якщо всередині кипить тривога, гнів чи невпевненість, ваша частота буде не в унісон з вашими цілями. Саме в цьому різниця між тими, хто досягає неймовірних результатів, та тими, хто залишається на місці.
Why is it empty?
Пам'ятаю, як це було у моєму житті.
The doubt you hold becomes the picture.
$4000 на рік – сміховинна сума. Важка фізична праця, прибирання офісів, шиномонтаж, миття машин. Я жив у клітці обмежень, навіть не усвідомлюючи своєї вібрації. Здавалося, це просто життя. Потім мені дали книжку «Роби точно так, як написано». І я почав розуміти те, що розумієте ви зараз.
Turn into your physical. Build the picture.
Першою змінилась не робота і не моя банківська картка.
You control the inside.
Змінилась моя частота. Все почалося зсередини.
Я почав бачити себе інакше, думати, діяти, а головне – відчувати по-іншому. І ось він секрет. Відчуваєте по-іншому, вібруєте по-іншому. Вібруєте по-іншому, все змінюється. Але я не буду вас обманювати. Спочатку зміна вібрації – це незручно.
As Alan said, the circumstances may congenial, but they will not long remain so.
Тіло протестує, розум чинить опір, все тягне назад до старого, звичного, закарбованого з дитинства. Саме ці старі програми, ці вірування та емоції, що ви носите в собі, не усвідомлюючи, утримують вас на старій частоті. Але якщо ви зможете зберегти нову вібрацію, незважаючи на дискомфорт і страх, станеться щось неймовірне, ви почнете притягувати нове.
I see the ideal fixed right here.
Нейронаука доводить, що мозок не розрізняє реальний досвід та той, що ви проживаєте інтенсивно у своїй уяві.
You know what an ideal is? An ideal
Візуалізуючи та відчуваючи бажане як реальність, ви перебудовуєте свою нервову систему, емоційні шаблони, енергію і, відповідно, змінюєте свою частоту. Змінюється частота, змінюється ваше енергетичне поле. Змінюється поле, змінюється все. Знаєте когось, хто постійно скаржиться на роботу, родину, гроші?
person. For so long, I have been that
Помічайте, чим більше скарг, тим більше приводів для них. Це не випадковість. Це вібрація. А тепер подивіться на того, хто, навіть у скрутних обставинах, залишається вдячним, сповненим надії та мети. Все ніби тече для нього плавно, навіть з обмеженими ресурсами. Це не везіння. Це вібрація. Яка ж ваша вібрація зараз?
live.
Зупиніться на мить і відчуйте.
You can say, I've acted like this,
Спокій. Тривога. Роздратування. Це ваш магніт, що визначає зв'язок з оточенням, людьми, можливостями, ідеями та грошима. Я не кажу, що треба постійно відчувати себе добре. Це нереально. Але усвідомлюйте свою вібрацію, щоб її змінити. Не треба ігнорувати проблеми, треба вирішити, що вони більше не будуть диктувати вашу частоту.
you're going to have a problem. Because when they're not in cooperative at ease, you like
І це можливо. Ви можете тренувати нову вібрацію щодня за допомогою простих практик: медитація, візуалізація, вдячність, зв'язок з чимось натхненним. Це потужні інструменти для підняття вашої частоти. Пропоную вам виклик. Наступні 7 днів відчувайте себе успішним. Незалежно від стану вашого рахунку. Одягайтесь з гідністю, ходіть впевнено, розмовляйте, як людина, яка живе мрією, і дякуйте, як та, яка вже отримала все бажане.
those ideas fixed in your mind, and that's the way
7 днів без пропусків. І спостерігайте, що станеться. Люди помітять, ідеї прийдуть, можливості з'являться. Реальність відповість вам.
Вона завжди відповідає. Запитання в тому, на що ви вібруєте зараз. Чи відчували ви себе у замкнутому колі?
Yourself emotionally involved in this effort.
Немов, що б ви не робили, позитивне мислення, книжки, відео, афірмації, життя повертається до вихідної точки.
In a short period of time,
Зарплата зросла, але одразу з'явились нові борги. Почали нові стосунки, і знову ті самі старі шаблони. Це не невдача. Це ваш парадигма. Парадигма – це як комп'ютерна програма, встановлена у вашій підсвідомості. Набір вірувань, звичок та емоційних шаблонів, які ви навіть не усвідомлюєте, але які керують усім, що ви робите.
and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Вона визначає, як ви думаєте, відчуваєте, дієте і, відповідно, що притягуєте. І ось головне, парадигма сильніша за ваше свідоме бажання зміни.
one person, one of these sales, whenever I've lived in
Вона завжди перемагає, доки ви свідомо не вирішите її замінити. Багато хто вірить, що досить думати інакше, і результати будуть інші. Але одні думки нічого не змінять, якщо в підсвідомості залишається все те саме.
Now I know someone goes in there. I know that because the
Ви можете думати, я багатий, але якщо всередині сидить парадигма нестачі, ваш глибокий розум розуміє, це неправда. І буде намагатися вас тримати на колишній частоті.
is an idea. Love is resonance. It's integrity.
Старий шаблон.
It's hell you get these teeth in
Стара вібрація. Ті ж результати. Тому багато років я, незважаючи на величезне бажання рости, постійно зазнавав невдач. Ідеї, плани, ентузіазм, але все поверталося на круги своя. Поки я не зрозумів, проблема не у моїх зусиллях. Проблема у моєму парадигмі. Він був так глибоко вкорінений, що навіть коли я намагався уявити щось більше, емоційний дискомфорт був неймовірним.
you would never I don't have cut the way I want it cut.
Я відчував себе шахраєм, мучився від провини, невпевненості, страху. І ці почуття саботували будь-який прогрес. Нейронаука доводить, що близько 95% наших щоденних дій автоматичні, керовані ментальними шаблонами, сформованими ще до 7 років. Це означає, що поки ви намагаєтесь змінити своє життя за допомогою 5% свідомої частини свого розуму, решта 95% тягнуть вас назад до звичного, до того, що здається безпечним, навіть якщо це руйнує вас.
There was a light. I don't know if I feel comfortable the way I want it.
Парадигма розумна, підступна і має чітку мету – тримати вас там, де ви є. Бачили ви людей з величезним потенціалом, відмінною освітою, важливими дипломами, але які не можуть просунутися фінансово. Людина знає, що робити, але не робить. Планує, але відкладає. Починає, але не закінчує.
Why is it empty? The doubt you
Чому?
Бо парадигма сильніша за знання.
Becomes the picture,
Вона перевершує логіку, ігнорує дипломи, діє в тіні свідомості. А найжорстокіше, людина часто не усвідомлює, що сама себе саботує. Вона звинувачує уряд, ринок, дитинство, чоловіка, жінку, злу долю, а ворог всередині. Візьмемо Майка Тайсона. Наймолодший чемпіон світу з боксу у важкій вазі.
which will turn into your physical. Build the picture.
Заробив понад 300 мільйонів доларів.
You control from inside.
Але все втратив. Бо його парадигма, сформована на травмах, насильстві та нестачі, так і не була перепрограмована. Його розум не вмів справлятися з достатком, рівновагою, спокоєм. Тому, навіть досягнувши вершини, він повертався до хаосу. Не через відсутність таланту, а через вірність старій парадигмі.
James Allen say, your circumstances may be inconvenient, but they will not long remain so.
А ви? Задумайтесь, яка парадигма керує вашим життям? Вам говорили, що гроші – це зло. Що хто багатіє, той краде. Що мріяти про велике небезпечно. Скільки разів чули мовчи, не висовуйся, не хвалися. Ці фрази, як зерна, що з часом перетворюються на глибокі корені. І ці корені дають ті плоди, які ви збираєте сьогодні.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Якщо хочете інших плодів, треба пересадити дерево.
You know what an ideal is? An ideal
Це зміна парадигми. Але зміна парадигми вимагає більше, ніж сили волі. Це свідоме повторення нової ідеї, пов'язане з емоціями. Це емоційний зв'язок з новою ідентичністю. Це дія в умовах дискомфорту. Бо парадигма кричатиме, намагатиметься змусити вас здатися, відчути себе розгубленим, наляканим, вибитим з колії.
person. For so long, I became that person.
Саме в цей момент потрібно чинити опір. Триматися нового, доки воно не стане звичним, вашим. Пам'ятаю, як я почав застосовувати нові концепції з книжки «Думай і багатій». Я відчував, що зраджую частину себе, роблю щось неправильне, що я не заслуговую успіху. Нудота, безсоння. Але я продовжував. Я відмовлявся повертатися. Змушував себе діяти як та людина, якою я хотів стати, навіть без негайних результатів.
You can say, I've acted like this.
Поступово мій парадигма почав змінюватися. І все навколо почало змінюватися разом з ним. Не обманюйте себе, зміна парадигми – це процес. Він не змінюється за одну думку, але може початися з одного рішення. А це рішення треба підтримувати вірою, емоціями та наполегливістю. Почніть спостереження за своїми звичками, автоматичними реакціями, виправданнями.
You're going to have problems. Because when you're not in tune, at ease.
Це підказки вашої парадигми.
You like
І щоразу, коли ви дієте інакше, навіть якщо це важко, ви послаблюєте старе і зміцнюєте нове.
Якщо ви вже намагалися змінити своє життя і зазнали невдачі, проблема не у вас. Проблема у вашій програмі. А програми можна замінювати. І коли ви змінюєте програму, результати змінюються автоматично.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Ви починаєте притягувати можливості, які раніше були невидимими. Починаєте генерувати ідеї, про які раніше навіть не мріяли. Відчуваєте, що нарешті на правильному шляху. Не тому, що світ змінився, а тому, що змінились ви. І все починається з рішення переписати те, що є всередині вас. Ви готові? Бо коли новий парадигма встановиться, повернення назад не буде.
yourself get emotionally involved with this image.
Ви ніколи не будете колишнім. І це може стати найкращим, що з вами трапилось.
A short period of time,
Знаєте, який найшвидший і найпотужніший спосіб змінити свою ментальну та емоційну частоту, навіть у найважчі дні? Вдячність. Це просто, прямолінійно і перетворює. Але я не маю на увазі поверхневу вдячність, яку ми повторюємо автоматично, як формальність. Я говорю про вдячність, яку відчуваєш, проживаєш, вдихаєш.
self and their ability to attain what they imagine. Do you think it's an accident
Про те, що йде зсередини, навіть коли зовні все руйнується. Є причина, чому вдячність так сильно працює. Дія щирої подяки миттєво змінює вібрацію вашого тіла.
one person went in sales whenever I've lived in Toronto?
А вібрація, як ви вже зрозуміли, визначає те, що ви притягуєте. Входячи в стан справжньої вдячності, ви налаштовуєтесь на частоту достатку. Спрямовуєтесь на те, що вже маєте, замість того, щоб фокусуватися на недоліках.
I know someone lives in there. I know that because the other
І Всесвіт відповідає на це. Він повертає вам більше того, з чим ви у резонансі. Помічали, що коли починаєте день у роздратуванні, здається, все йде не так.
is an ideal that is resonance. It's harmony.
Кава пролилась, затори на дорогах, забули ключі.
It's hell you get these two into.
А тепер уявіть день, коли ви прокинулися спокійними, відчували себе добре, і все йшло природно. Це не випадковість. Це вібрація. А вдячність – один з найшвидших способів її змінити. Але я розумію. Іноді важко бути вдячним. Особливо коли реальність кричить протилежне. Борги, кризи, хвороби, самотність.
You would look at it. I don't think you'd cut it the way I want.
У такі моменти подяка здається останньою річчю, яка спадає на думку. Але саме в цьому і сила. Вдячність – не про заперечення проблеми. Це про те, щоб навчитися бачити позитивне, навіть посеред хаосу. І цей новий погляд змінює все. Якось я відчував себе повністю розгубленим.
Втратив віру в себе, сумнівався, чи те, що я вчуся, справді працює.
What a lot of people think. I don't think he'll cut it.
І ментор сказав: "Бобе, тобі треба негайно сісти і написати все, за що ти вдячний. Навіть якщо це звучить смішно." Я вагався, але зробив це. Почав з простих речей: я вдячний за те, що дихаю, я вдячний за чашку кави, я вдячний за дві ноги, які несуть мене туди, куди я хочу. І сталося щось дивне. Я заспокоївся. З'явилась ясність.
You widen everything. Then don't you becomes the picture,
Мої думки змінили свій тон. Менш ніж за 10 хвилин я повністю змінив енергетику свого тіла. Це дало мені фокус, силу, повернуло контроль. Сьогодні дослідження підтверджують те, що досвід показує десятиліттями. Дослідження Гарвардської медичної школи показують, що люди, які регулярно практикують вдячність, мають вищий рівень допаміну та серотоніну в мозку, нейромедіаторів, пов'язаних з задоволенням, мотивацією та благополуччям.
which will turn into your physical picture. You control from inside.
Це означає, що вдячність не тільки змінює енергію, яку ви випромінюєте, а й змінює роботу вашого мозку. Ви починаєте помічати більше можливостей, краще реагуєте на проблеми і стаєте більш емоційно стійкими. Найкраще те, що незалежно від вашої поточної ситуації ви можете практикувати вдячність. Навіть з мінусом на рахунку, без роботи, під час втрати.
James Allen said your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Якщо ви можете дякувати, навіть за дрібниці, за дах над головою, за воду, за своє тіло, ви змінюєте свою частоту. І коли змінюється частота, змінюються результати. Не треба чекати, поки життя покращиться, щоб бути вдячним. Треба бути вдячним, щоб життя почало покращуватися. Бо вдячність – це рішення, практика, звичка, яку ви культивуєте щодня, незалежно від того, що відбувається.
Pursue your ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Чим більше практикуєте, тим природніше це стає.
An ideal
Доки ваша вібрація не стабілізується на більш високому рівні. І на цьому рівні знаходяться правильні ідеї, правильні зв'язки, правильні ресурси. Пропоную вправу. Наступні 7 днів щоранку, перед телефоном, перед тим, як встати з ліжка, покладіть руку на груди і скажіть вголос 3 речі, за які ви вдячні.
person so long I became that
Але говоріть з почуттям. Зробіть глибокий вдих. Пригадайте образи, людей, моменти. А потім запишіть ці 3 речі в зошит. Робити це щодня. Спочатку може здаватися механічно. Але наполягайте. На третій-четвертий день щось почне змінюватися. Ви будете ловити себе на посмішках. Почнете інакше реагувати на дрібні розчарування.
will live.
І помітите, що, навіть якщо зовні нічого не змінилося, ви інші.
You can say, I've acted like this.
А це головне.
Більшість чекають, поки щось станеться, щоб відчути себе добре. Але все навпаки. Треба відчувати себе добре, щоб сталося щось інше. А вдячність – це міст. Зв'язок між тим, де ви є, і тим, куди хочете потрапити. Не недооцінюйте силу простої щоденної практики.
You're going to have problems. Because when they're not in tune off of happiness, your life
Багато життів змінилися завдяки звичайній вдячності від серця. Ваше може стати наступним. Все починається з почуття. І ви можете вибрати, яке почуття керуватиме вашим днем. Кожен день. Починаючи з зараз. Є критичний момент у процесі перетворень, про який майже ніхто не говорить. Точка, де все здається ще гіршим, перш ніж стане краще.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Це коли ви вирішуєте вийти зі старого шаблону і зробити крок до бажаного, але дискомфорт настільки сильний, що ви починаєте сумніватися в собі. Думаєте, можливо, краще було б залишитися там, де були. І тут більшість здаються. Бо дискомфорт неправильно інтерпретується як знак того, що щось не так, тоді як це перший знак того, що щось нарешті змінюється. Людський мозок запрограмований на пошук безпеки, передбачуваності, повторення.
yourself get emotionally involved in this image. Short
Йому байдуже, чи ви нещасні, чи застрягли, він просто хоче тримати вас у відомому. Тому щоразу, коли ви збираєтесь робити щось інакше, думати, відчувати, діяти інакше, ваша нервова система б'є на сполох. Ви відчуваєте страх, тривогу, сумнів. Не тому, що робите щось неправильно, а тому, що відходите від зони комфорту. Саме в цій точці і криється можливість.
their ability to achieve what they imagine.
Коли я почав застосовувати знання з тієї книжки, яка змінила моє життя, я не знав, чого чекати.
Do you think it's an accident
Все всередині мене говорило: зупинись. Немов я зраджував те, ким був.
one person, one in sales, whenever I've lived in front?
Я втратив друзів, кинув старі звички, пішов з постійної роботи. І довго здавалося, що я на неправильному шляху. Були ночі, коли я ледь спав. Страх невдачі був реальним.
Now, I know someone was in there. I know that.
І це важливо знати, дискомфорт не зникає миттєво. Він йде з вами певний час. Але чим більше ви тримаєтеся, тим більше він перетворюється на силу. Зміни, яких ви бажаєте у своєму житті, не ховаються за більшими знаннями чи мотивацією.
Is an idea of its resonance, its harmony. It's how you get these change.
Вони ховаються за тим дискомфортом, якого ви уникаєте. Якщо ви справді хочете притягнути нову реальність, треба розуміти, немає жнив без посіву. А посіяти нову версію себе означає копати глибоко, виривати старі корені, долати власні межі. Це незручно.
Але необхідно. Успішні люди – це не ті, хто ніколи не боявся.
Different. I don't think he's got it the way I want.
Це ті, хто навчився діяти, незважаючи на страх, хто зрозумів, що сумнів – не сигнал до зупинки, а знак того, що вони входять на невідому територію. І саме на невідомій території відбуваються чудеса. Саме там я знайшов результати, про які ніколи не мріяв. Саме тоді я почав діяти, як та людина, якою я хотів стати, навіть не бачачи зовнішніх доказів. Знаєте, часто ми чекаємо ідеального моменту, щоб змінити своє життя, мов би це якась казкова пташка, що сама прилетить у руки.
And I think there's a lot of people I think he'll cut it the way I want it cut.
Але життя не казка, воно шлях, вимощений не лише трояндовим листям, а й камінням. Згадайте Дж. К. Роулінг, жінка, яка писала Гаррі Поттера, борючись з бідністю, виховуючи дитину і отримуючи відмови від 12 видавництв. Вона не чекала на зручний час, вона просто писала, незважаючи на сумніви і труднощі.
Why is it that the gold becomes the picture
Її історія – це маяк надії, що доводить, успіх – це не випадковість, а результат невпинної праці, навіть коли все йде навпаки. Багато хто пробував змінитися, але зупинявся на півдорозі, натрапивши на перші труднощі. Ключ до перемін – не уникнення дискомфорту, а проходження крізь нього. Уявіть темний коридор – це ваші страхи, сумніви, все те, що відділяє вас від бажаного.
which will turn into your vision. To build the picture, you control from inside.
Тільки той, хто наважиться пройти цього коридором, досягне свого. Крок за кроком, день за днем, навіть коли внутрішній голос шепоче про безпеку, про те, щоб залишитися там, де є, але безпека – це не щастя. Ми народилися не для виживання, а для розквіту. Є щось, що ви уникаєте. Важливе рішення, важка розмова, крок у невідоме. Саме там, можливо, і ховається той найважливіший поворот.
James Allen said, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if you
Не бійтеся незручності, пройдіть крізь ній. Бо саме за межами цього дискомфорту чекає нове, повне життя. Це не магія, не випадковість, а ваше рішення. Рішення змінити свій внутрішній стан, навіть якщо зовні нічого не змінюється. Це постійна робота над собою, що змінює вашу енергію і формує нову реальність. Якщо вам відгукнулися ці слова, не зупиняйтеся.
see the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is? An ideal
Наступне відео чекає на вас, разом ми піднімемося ще на один ступінь. Зробіть себе трохи кращим, ніж сьогодні, і цей невеликий крок, зроблений щодня, змінить все. Дякую, що дивилися, побачимось у наступному відео.